Всем привет! Первый виїзд, так сказать, після ремонта. І сразу в роботу. Сразу поставили погрузчик, сейчас будем грузить сою, дальше покажу. Сейчас чіпляємо назад противовес. Ну, по ремонту пришлось нам все-таки лізти опять туда разбирать, перебирать. Ну, то я дальше додивіться до конца, уже як погрузим сою, я дальше розкажу, що ми туди полізли до мотора і що робили. Буквально вчора ми його завели, виїхали, тут по двору проїхалися, по городу. Таке щось як не тяне, не їде, погано обороти набирає. Сьодня утром підкрутили топливну, трошки раннє зажигання поставили. Ну, вроде бы более-менее сейчас лучше трохи. Ну, тем не менее, надо проїхаться, виїхать десь на дорогу, проїхаться, подивиться, як він буде їхать. Ну, а так уже і звук трошки помінявся, ну, все равно прийдеться, скорее всего, до топливної лізти, отправлять її. Ну, ще провірим, ще в роботі вона покаже. Це я ж кажу, тільки виїхали сьодня ось з ангара. Так, сейчас машина приїде, будем грузить сою. Ось така соя. Нікому не надо, а? Класно роде. Вообще обалденно. Посівний матеріал супер. У нас її тут небагато, там 6, по-моєму, бегів, 6,5 бегів. Сейчас будем загружать. Попробуем прямо в бегах. Машина вроде бы 3,5 метра. Ну, должен він піднять. В плані того, що край бега, щоб заїхав під борт. Отак соя вже в машині. Отака ось вона поганенька. Ну, це, в общем, ту, що ми віяли, яка йшла якоби в отходи. І та хороша, яку ми хотіли посівну оставлять. Все тут в кучі. Будем її повністю здавать. Уже сої в нас не буде. Вже хватить, попробували. Ну, а там хто його знає. 100 кілограм посівної сої осталося ще з того года. Лежить. Може, може, може. Якийсь участок надо буде почистить від бур'яна. Може, прийдеться посіять. Ну, хай лежить. Ні, он піде на корм. Потому що пролетіли ми трошки сої. Ну, хто ж знав, що не буде дождів, буде така жара стоять і вона нічого не зійде. От як бачите, отака машина приїхала длинна на 6 бегів. Ну, дальше ми її будем догружать. В принципі, якщо невеликий об'єм, то в бегах тоже нормально отгружать. З бега висипається быстро. Ну, цей бег без клапана знизу, а то є беги з клапаном, одв'язав, висипалося быстренько.
І все по висоті достає, в принципі, так, як треба. По ціні на сьогоднішній день соя, звісно, не радує. Ну, вже немає времени ждать. Надо й долги віддавати, і посівний матеріал купляти, проплачувати. Все треба робити, поэтому 10 200 дають з места вже, так скажем, з мінус і машина. Ну, в общем, 10 200 ми получаємо на руки. Не та цифра, яку хотілося отримати, ну, другого варіанту немає. Здаємо за наличку. Є у нас організація по місту, яка бере 17 500, вони дають, начальна ціна. Ну, правда, перша форма оплати в них, других форм оплати в них немає. 17 500, ну, це вже куди не йшло. В общем, такий об'єм. Зараз залишилося ще два бега і, в принципі, все. Не питайте, що така машина ради 6 бегів чи 7 бегів, скільки там виходить у нас. Зараз машина поїде догружатися, є в колеги теж соя. Ми вместе скооперувалися, тому що і в нього не вистачає на машину, і в нас не вистачає на машину. Поэтому вместе сейчас будемо продавати її. І йому хорошо, і нам выгодно, щоб не платити за машину, либо не шукати якусь меншу машину. Так машина приїхала, зараз загрузиться все вместе, розчитається і уїде. Тут уже другий уровень погрузки. Правда, небагато грузить одну машину, зараз быстренько загрузимо. Маніту, звісно, ковш великий, набирає нормальний вес. Быстро загружає. Ну, який би погрузчик не був, яка маніту не була б, все одно без лопати нікуди. Склад маленький, стоять стовпчики, і все під ноль не забере маніту. Приходиться кидати лопатами. Ну, поки процес загрузки йде, гріюся біля буржуйки, бо на вулиці холодно. Сою отгрузили, вже на сої закончили. Ну, а тепер розкажу трохи про трактор. Це його був перший виїзд, як бачите, сразу погрузчик. Іспитання таке в нього було. Ну, ми тут по місту, скажімо, по двору їздили. Особо таких не було там поїздок сильно далеких. Що в першу очередь прийшлось нам все-таки знімати, розбирати, опять все там заново розбирали, насос знімали, кришку клапанів знімали. Потім ну, по патрубкам там утечку устраняли. Перший раз тоді, як заводили, чуть було на відео, що тарахтів, це тарахтів дифузор.
Получається, доставала до крильчатки, він у нас знизу розрізаний, он як видно, тому що він погано тоді ставав, його розрізали і трохи смістили. В общем, тоді перший раз, як заводили на відео, чуть було, що він тарахтів. В принципі, ці всі мелочі поки поустраняли, там десь підтікала тосол, там десь солярка. Це все поустраняли. Потім, що у нас, яка у нас перша була проблема, яка замітили? НШ. НШ рульове, те маленьке, потекло воно. Це вже така проблема у нас не перший раз. Це я показую старе для наглядності. В общем, оце ж воно так стоїть до мотора. З цієї сторони почало текти. Розібрали, і вже така проблема у нас була. В общем, є болти. Ну, тут, виходить, ось два болта стоїть і тут два болта, що вони скріпляють цю пластину, зжимають. Що виходить? Під оцима двома болтами йде спочатку медна шайба, потім йде металічна шайба, потім йде гровер і закручений болт. А тут два болта було просто шайба металічна і гровер. І оце з-під болтів сразу почало текти масло. Поставив я туди дві шайби медних, опять поставив шайба металлическая, гровер, затягнув усе. Ну, зараз поставили, вроде бы все нормально, не тече, по крайней мере, масло. От вам українське. А потім возмущаються, що не хочуть українське брати. Та тому що дві шайби не поставили, і воно туди текло. Опять прийшлось зливати масло, відкручувати НШ, це все, понятно, руки в мазуті. Ну, коли воно вже зробилося раз, не хотілося лізти туди. Ну, прийшлось. Прийшлось поставити якихось дві шайби, там ціна їх. Ну, не поставили на заводі, а потім возмущаються, чого так українського виробника не хочуть, тому що і він не хоче старатися. Далі, слідуючий етап у нас був, от бачите, опять погрузчик стоїть. Кришка клапанів, точніше ця проставка. В общем, завели, як я казав в прошлом відео, як собрали мотор, поставили між головкою і проставкою кришки клапанів прокладку силиконову. Силиконову поставили, ми її вже, правда, другий раз ставили. Коли ми ставили, вона таке ощущення, що була вже трохи роздавлена, і вона розлазилась по сторонам. Ну, батько закручував, я її придержував, підпирав, щоб вона не вилазила. В принципі, все закрутили, все, вона там ніде не випирає, ніде нічого, рівненько. Тільки завели, яким-то чудом її засосало внутрь прокладку. І з тої сторони над колектором почало масло текти. Прямо на колектор вихлопний.
В общем, зняли ту прокладку, її вже викинули, що її именно внутрь засосало, а не наружу, без поняття. Мазали її герметиком, все одно видавило. Зараз поставили обичну прокладку. З одної сторони я намазав герметиком до, получается, до головки намазав герметиком, він сутки пролежав, застив, а з другої сторони намазав і посадив сразу же до проставки, щоб вона прилипла до проставки. На следующий раз буде і проще знімати, тому що вона як до головки прилипне, тоді погано і чистить. А так вона прилипне, останеться на проставці. І, ну, і там теж поміняв на самій кришці. В принципі, ще нас оця проставка помучає. Ну, знайшов я ось буквально перед цим, знайшов отаку прокладку, і вона тут товста. Вона буквально, наверное, міліметра 3, може даже, та 3 міліметра, да, вона товста. Вона така як, ну, вона не коркова, ну така вона товстенька, щось вона. Поставимо ще її, попробуємо. Не знаю. Може, з нею буде лучше. І ще хотів спитати, побачив недавно, що на, ну, скажем, старих моторах чи на обичних моторах, не турбірованих, ранніх версіях, посередині, отут посередині є болти, щоб изнутри закручувати. У нас стоїть, получается, один болт з той сторони напротив, а вроде бы на обичних 80-х раніше йшли, що посередині отут один болт і другий. А ну, хто знає, в кого такі трактора з такими проставками кришки клапанів, напишіть, є там болти. Бо я вже думав, може, туди якісь дві алюміньки приварити до кришки. І от именно ж в головки як проблематично нарізати різьбу. Там пустотело, скорее всего, що внутрі ж для охлаждения. А ну, хто знає, хто з цим більше сталкивався, тому що в нас тільки така. В принципі, оцими двома пробками верхніми, ну, двома гайками, чи як їх назвати, оця, що сама верхня притягується, воно притягується і середина, і тут аж даже вдавлюється, ну, все одно, ну, покаже, воно то покаже. І слідуючий етап — це топливна. Прийдеться все-таки її скидати і відправляти, щоб її теж робили, либо перенастраювали, либо просто перевірити. Не хотілося, звісно, думали обдурити судьбу, ну не так то вийшло. Ці вещи треба робити в парі. І топливну, і форсунки. Так що, хто буде так гадати, лучше не гадайте, а зробіть сразу. Це ми теж знали, що їх треба в парі робити. Це вже не перший раз ми так розпаровочно робимо і все одно опять наступили на ті самі граблі. В общем, виставили зажигання, вроде бы все трактор робить, холостий нормально, не дребіжить, вібрація в пределах розумного, так скажем.
Виїхали, почали їхати, а він не тяне. Він ні на третій скорості не тяне, ні на четвертій не тяне. В общем, тяги в нього немає. Він якось у вихлопну ляпотить. Ще питали мене за вихлопну. Трохи звук помінявся від рідної вихлопної, вона більше стала такий басистий звук. Ну, в общем, до топливної. Сьогодні утром я все заново перевірив, все стоїть по метках, як і ставили. Поставив я трохи раннє зажигання. Вроде би щось по звукові він не так став ляпотіть, але все одно тяги немає. Нагадаю, хто не дивився, форсунки нам зробили, получається, перед ремонтом мотора. А топливну робили ми осінню ще. Відправляли, ну не відправляли, самі їздили тут по місту, робили нам по місту топливну. І ми ж думали, що топливна зроблена, а діло було у форсунках. Форсунки стояли погані, вони, виходить, лили. Ну, крупна капля була. Ну, думали, обійдемося з самою заміною розпилителей, настроїли хлопці в Чугуєві. Ну, толку ми цього, так скажемо, не побачили. Він не димить білим димом, тільки коли там газу даєш, він кине чорний дим, і то небагато, і все, ну, тяги немає. В общем, ще відправимо топливну, хай вони перевірять топливну, і тоді вже точно можу дати і отзыв по топливної, і будемо знати результат. Ну, а поки трактор повиповняє роботу, яка насобиралася за цей період, що ремонтували. Зараз буде робота з погрузчиком трохи, то переставити, то перевести, то підгорнути. І поки він поробиться на цій топливній, а потім уже, як время буде свободне, знімемо, відправимо топливну, хай хлопці зроблять, і заразом перенастроїмо або провіримо, там уже, ну, провіримо, якщо треба буде, перенастроїмо, отрегулюємо заново клапана, тому що головка теж робилася, хай вона трошки там, понятно, що вона там вроде би все нове, ото хай воно трошки выработку якусь дасть, стане на своє місто, провіримо заново клапана, і тоді ми вже будемо знати, від чого отталкуватися. Либо головка, либо топливний. Отака, в общем, по трактору робота проведена. Трохи ще прийдеться поробити, звісно, розстроїлись трошки, ну нічого, доведемо до ума, буде він в сезон на весну робити так, як треба. Также він уже почав дихати у нас свіжим, скажем, чистим воздухом. Ну, то я дальше відео сниму, вже встановили фільтр. Дальше відео чисто про фільтр зніму, покажу. Так що, в принципі, те, що хотіли, зробили по плані фільтра заміни ну, на сухий фільтр, на цей касетний. Ну і в принципі таких грандіозних переробок не буде, ще такі мелкі ремонти будуть, ну то як по можливості буду показувати. Ну, на цьому все. Всім удачі!